Задача номер 117, друга задача. Число А представлене у вигляді добутку 3 помножити на 5 помножити на 7. Необхідно записати усі дільники цього числа. Дільниками числа А є кожен з множників. Дільниками числа А є кожен з множників. Тобто це 3, 5 і 7. Зараз пів секунди, діти. Отже, записуємо так. Дільники числа А дорівнюють. Це все одно, що дільники числа 3 помножити на 5 помножити на 7. Отака форма запису числа А у вигляді добутку. Дорівнюють 1, звісно, 3, 5, 7. Потім перемножимо усі ці числа. 5 на 7 – 35, 35 на 3 – це скільки буде?
105.
105, так, 105. І тепер множимо між собою ці числа 3 на 5 – 15, 5 на 7 – 35 і 3 на 7 – 21. 3 на 7 – 21. Отже, якщо число одночасно ділиться на 3 і 5, значить воно поділиться на їхній добуток. Якщо число ділиться на 3 і 7, значить воно поділиться і на їхній добуток. Все. Отак розв'язується даний номер. А тепер повернемось до номеру 116, який був це номер з домашньої роботи. Марина Єлізова, простим чи складеним числом є оцей добуток, перший добуток. Простий чи складений?
Перший добуток — це простий.
Простий. Одиниця не відноситься до жодного з чисел, не складене, воно не просте, а 13 – просте число. Від множення на одиницю 13 не зміниться, значить добуток є простим. Будь ласка, поясніть другий приклад. Марин, другий приклад. Просте чи складене число?
Це теж просте.
Доведи.
14 – це просте число, та 1 його не змінюється.
1 – це не просте, не складене число, але а чому 14 просте число? Я зараз сказала неповне пояснення до першого прикладу. Хто може мене доповнити? Чому я, ну, одиниця не просте, не складене, 13 помножити на 1 все одно 13, а 13 просте число, значить добуток просте число. А ніхто не зробив зауваження, а я б зробила, що
14 ділиться на 7 на 2.
Так, воно ділиться не тільки саме на себе та на один.
так, 13 саме на себе і на одиницю, і більше тільки два дільники, значить це просте число. А 14, крім, там Хельсон Софія, продовжуй, будь ласка.
Крім одиниці та само на себе, воно може ділитися на 2, на 7. Ну,
На 2 і на 7. Достатньо сказати, що 14 парне число і ділиться на 2, значить в нього більше, ніж 2 дільники, значить при множенні на одиницю 14 не зміниться, значить це число складене.
Так.
Поясніть, будь ласка, четвертий приклад. Веронічка, четвертий. 11 куліш. 11 помножити на 13. Просте число чи складене?
Складене.
Складене. Питання. Чому? Подумайте, діти, самі. Хто може пояснити, крім Вероніки, хто ще може пояснити, що це складене число?
Я.
Так, зараз я дивлюсь. Ну, цікаво, Давидов Давід. Я бачу ваші ручечки. Можете їх опустити. Давидов Давід.
Якщо 11 помножити на 13, це буде...
Стоп. Я чую слова «це буде». А хіба треба множити? Ми ж з вами тільки не казали, що
Тому що і 11, і 13 складне число.
11 і 13 прості числа. Але якщо якесь число записано у вигляді добутку, значить дільниками цього числа і є записані числа, дільники числа А і 13, і 11. Крім число, записане у вигляді добутку, воно поділиться на одиницю і саме на себе. І саме на себе. Але не треба множити ці числа. І так зрозуміло, що Як вам сказати, значить, число, будь-яке число, ну, наприклад, 70, воно може бути записано одним числом і може бути записано у вигляді добутку 7 на 10. Ми це казали. Мова йде про одне й те ж саме число, просто форма запису різна. Ось тут воно представлено у вигляді множників. Так само і у вашому завданні. Число, оце число А, його записали у вигляді добутку. 11 помножити на 13. Значить, це число ділиться і на 11, і на 13, і на 1, і саме на себе. Просто якщо ми перемножимо 11 на 13, ну, цього не треба робити, тому що мається на увазі, що це як одне ціле, це число. Якщо ви перемножите, в принципі, 13 на 11, ви отримаєте 143, і вийде, що дане число ділиться на 1, на 11, на 13 і на 143. Але число 143, якщо я заміню на добуток 11 на 13, значить дільник даного числа може бути записаний не як 143, а як 11 помножити на 13. Ще. Так, п'ятий приклад. 43 помножити на 1 – це просте число, тому що 43 просте число, його дільниками є тільки одиниця і саме число 43. Цього числа немає в таблиці множення, і його розкласти, крім як одиниця помножити на 43, неможливо. Тобто два дільники, значить весь добуток буде простим числом і буде ділитися на 43 і на одиницю. Шостий приклад. Цей добуток складене число, тому що 111 ділиться на 3, значить дане число буде мати більше, ніж два дільники і буде складеним числом. Наступне, що я хотіла. Число задано ось таким чином, у вигляді суми. Число 5а плюс 4b дорівнює 33. Нам необхідно знайти значення числа b. Отже, ви бачите, що число 33 записали у вигляді суми двох доданків.
5а, перший доданок. Обов'язково, як ви бачите, можна записати у вигляді добутку 5 помножити на а, значить, воно обов'язково ділиться на 5. Перший множник 5. Число 5а кратне 5. Число 4b, бачите, перший множник 4, значить, воно кратне 4. Я виразила, нам необхідно знайти b. Ми виразили з вами, чому дорівнює 4b, виходячи з умови. 4b дорівнює 33 мінус 5а. 5а кратне 5 і менше 33. Ми записали з вами всі значення 5, 10, 15, 20, 25, 30. Беремо п'ятірку і підставляємо замість А в умову. Якщо А дорівнює 5, то 4b дорівнює 33 мінус 25. Чому це дорівнює? Діти, 33 мінус 25.
Це дорівнює 7.
8.
8. 33 мінус 20 – це 13, мінус 3 – 10 і мінус 2 – 8. Отже, виходить, що я напишу тут вгорі, що b дорівнює 8.
Б2.
Отже, b дорівнює 2. Перше значення знайшли. Да, і підкресліть, будь ласка, собі головні слова. Щас. Що якщо А дорівнює 5, то Б дорівнює 2. Тепер я буду витирати значення. Підставляємо 10. Ой. Якщо, пишете друге, якщо А дорівнює 10, то може таке бути А 10. Нам прийдеться одразу підставте 10 замість А. 5 помножити на 10 буде 50. Можемо ми відняти від 33 50?
Ні. Ні.
Ні, бо воно менше.
Ні. Так, не можемо. А 10 не підходить. Отже, виходить, що усі інші значення
А 6 можна.
6, 30.
Да.
А може дорівнювати, стойте, стойте, стойте.
А ні, не можна, не можна.
Одну хвилинку.
Не можна. Тому що там потім остається 3, а 3 потрібно поділити на 4, а це не
А знаєте що? Да, потім нам необхідно підібрати оце значення числа А. А ми повинні з вами говорити про число 5а, зараз я не хочу брати червоний колір. Отак. Ми розглядаємо число 5а як ціле число. Які числа нам підходять? Ні, ну хоча можна і 10 нам не підходить. А якщо замість 5а, хорошо, сейчас, одну секунду. Якщо не А дорівнює 10, якщо 5а, отак, якщо 5а дорівнювалося б 5, можна було б, так, слухайте, ми повинні були розглянути не А, а 5а. Якщо 5а дорівнює 5,
А,
отак, нам треба справа отримати таке число, яке буде ділитися на 4. Щось в мене затягнулось розв'язання цього прикладу. Давайте зараз я витру зайве. Так, видно буде вам, я
якщо 5а, то воно може бути 10.
5а може бути 10, правда? Якщо 5а буде дорівнювати, щас.
Так. Ну, треба ще ділитися на 5.
Треба ж, да, от, наприклад, якщо 5а дорівнює 5, то тоді 4b буде дорівнювати,
А, 15 може.
щас, 33 мінус 10, 23, да? 20 поділиться на 4.
Угу.
Нам необхідно, щоб 4b було менше 33 і ділилося 4b.
А,
Дивіться, ось умова. Давайте запишемо, що 4b ділиться на 4, так? І 4b менше 33. Менше 33. Ми ж можемо записати, чому може, ну, предположить, уявити, чому може дорівнювати 4b. 4b може дорівнювати, які числа до 33 діляться на 4? 20, ой, 32, так?
так.
28, далі 20,
20,
16, 8 і 4, а, 12, да.
12. А, ой.
Все правильно, 12, 8 і 4, да? Ого. Так.
Так.
Скільки треба відняти від 33, щоб отримати 32?
20, 20,
1. Підходить. Далі.
20 підходить.
Що 20?
Ну, підходить 20, тому що воно ділиться на 5.
Да, але дивіться, нам необхідно від 33 відняти таке число, щоб отримати 28. Скільки треба відняти від 33?
Щоб отримати 28? Мариночка.
5.
Діти.
5.
5. Значить, 5а може дорівнювати 5, так?
Так.
Далі, наступне число 20. Щоб отримати з 33 20, необхідно відняти 13.
Угу.
5а не буде, воно ділиться тільки на 5. Так? 13 нам не підходить, значить 20 викреслюємо. Далі, 33, щоб отримати 16, скільки треба відняти? Не число, яке ділиться на 5, правда?
Мгм.
33 мінус 16. Ми отримаємо в кінці п'ятірку, якщо будемо віднімати. Діти, 30 мінус 16.
Ні. Ні.
О, ви перевіряєте лише останню цифру.
Ні.
3 мінус 6, ну явно п'ятірку нам не дасть, правда? Значить, 16 закреслюємо.
Так.
12. О, 4b буде дорівнювати 12. Що треба відняти від 33, щоб отримати 12?
21.
21. 5а не буде 21 дорівнювати, правда? Значить, ми закреслюємо 12. І тепер наступне число – це вісімка. Ось вона, я рожевим обведу. 4b дорівнює 8. Чи може бути таке, чи ні? Скільки треба відняти від 33, щоб отримати 8? Віднімаємо 33 мінус 8. Це 25, так?
5. Та може бути.
Це 5а може бути дорівнюватися 25. Ми знайшли, що 5а дорівнює 5 або 25. Фух, втомилися. Отже, для розв'язання цієї задачі нам необхідно було пам'ятати, що там число 33 було записано у вигляді суми 5а плюс 4b.